За перші десять місяців цього року із Сил оборони України дезертирувало більше солдатів, ніж за попередні два роки війни. Про таке пише видання Financial Times. За їхніми даними, з січня і по жовтень цього року українські прокурори порушили шістдесят тисяч справ проти солдатів за самовільне залишення позицій. І це майже вдвічі більше, аніж в двадцять другому і в двадцять третьому роках разом взятих. У разі визнання винними їм загрожує тюремне ув'язнення терміном до дванадцяти років. У середньому близько дванадцяти осіб щомісяця втікають з військових зборів у Польщі. Таке повідомив на умовах анонімності один зі співробітників Польської служби безпеки. Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили частину чи дезертирували, можуть повернутися до служби до дві тисячі двадцять п'ятого року. А після повернення командир має сімдесят дві години для поновлення контракту, а кримінальне провадження буде закрите. За словами військових аналітиків, нездатність України забезпечити ротацію і дати відпочити втомленим на фронті військовим призводить до втрати і відлякує тих, хто інакше міг би бути покликаний, йдеться в матеріалі Financial Times. Офіцер сто двадцять третьої бригади, де сотня піхотинців наприкінці жовтня самовільно повернулися з Вугледара до Миколаївської області, розповів Financial Times, що за три роки війни в його підрозділі не було жодної ротації. Хоча Збройні сили України налічують близько мільйона осіб, тільки близько трьохсот п'ятдесяти тисяч беруть насправді участь в бойових діях. Виснажені бійці, як піхотинці, так і штурмовики, складають більшість випадків дезертирства, каже чиновник Генштабу України у коментарі виданню Financial Times. І от що насправді впливає на те, що військові покидають військові частини, і чи щось може змінити в цій ситуації, і, зокрема, закон, так, який дозволяє тим, хто самовільно покинув військову частину, повернутися, відповідно, проти них обіцяють поновити і контракт, і закрити кримінальну справу. І про все це говоримо з нашим експертом. У нас на зв'язку військовий юрист Роман Лихачов. От як що порівнювати цю статистику, шістдесят тисяч тільки по жовтень цього року, і що це більше, ніж за двадцять другий і двадцять третій рік разом взятими. Про що це свідчить? І чи справді впливає на те, що люди покидають, військові покидають позиції тільки через те, що, зокрема, вони втомилися, не було ротації, як кажуть?
Ну, в першу чергу хотів би сказати, що опублікована статистика, вона е, трошки викривлена.
Угу.
Чому? Тому що береться до уваги кількість порушених е, справ, а не береться по яких епізодах. Тобто це епізоди двадцять другого, двадцять третього чи двадцять четвертого року. Безпосередньо, чому велика кількість е, на даний час порушених кримінальних проваджень в цьому році? Бо якщо раніше військові частини просто подавали доповіді, то зараз фактично на рівні керівництва Військові частини по кожному, хто покинув військову частину, намагаються відслідкувати, щоб Державне бюро розслідувань почало кримінальне провадження. Ви навіть можете побачити багато скарг про зобов'язання Де Бе Ер порушити кримінальне провадження по фактах злочину, а саме покидання військових частин. Тому саме в цьому моменті збільшилася в першу чергу кількість кримінальних проваджень. Що стосується кількості військовослужбовців, ну, по зверненнях, які надходять до нашої команди, основними причинами є дійсно втома, бо багато звернень тих, хто пішов в С З Ч двадцять другий рік, саме з цього року вони воюють, тобто люди без ротації вже близько трьох років, і тому почувається певна втома. Друге, це несправедливість з боку командування. Наприклад, військовослужбовець має право на звільнення, але його не звільняють. Або у нього сталася якась особиста подія, там захворіли батьки і все інше, або там дитина, і він не може піти у відпустку, командування не відпускає до них. Крім цього, багато хто йде саме в період, коли, ну, скажімо так, як акція протесту проти бусифікації, коли людину забрали просто з вулиці.
Пане Романе, ось новий закон, він щось змінить для тих людей, які самовільно покинули військову частину і їм дали термін до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ви знаєте, в першу чергу, так, законодавство дає можливість повертатися, це плюс, звичайно, і там по різних даних декілька тисяч військовослужбовців повернулися. Але точні дані назвати може тільки Генштаб. Але не можу сказати, що багато реально зараз повертається самостійно. Багато кого просто відловлюють на вулицях. Ну, можна говорити про те, що закон працює, звичайно, в плюс, але треба складати більшу мотивацію, більше працювати з причинами, чому людина пішла. Бо у нас є багато вже випадків, коли люди поверталися і знову вчиняли С З Ч.
А чому? Яка причина?
Тому що їхні питання так і залишились невирішеними. Ну, зокрема, людина е, пішла через те, що, наприклад, її просто не звільняли через бюрократію. Вона мала право, от у нас один з випадків, як батько трьох дітей, він е, міг звільнитися, подав рапорт, його не звільняли. Він в знак протесту пішов в С З Ч, повернувся, його знову не звільняють. Він далі е, намагався піти в С З Ч, тому що його просто не звільняють. І тому це досить часто С З Ч військові розглядають як просто акцію протесту.
Пане Романе, кажуть, що справу мають закривати, якщо людина добровільно повернулася на бойові позиції. Однак є інформація, що насправді по факту проти того, хто вчинив С З Ч і повернувся, справи не закривають. От яка у вас інформація і чи справді може бути якась маніпуляція в цьому питанні по відношенню до військових? Ну, ми розуміємо, що от ви розповіли історію, що людина пішла, повернулася, потім не виконали все одно по відношенню до нього умови, і він теж покинув. Чи може насправді от таким чином тримати військових на гачку з, з тими, хто спочатку залишив бойові позиції, потім назад повернувся?
Я сказав би, що в першу чергу е, е, справи не закривають через те, що досить багато цих справ.
Тільки через це?
Просто слідчі, слідчі в першу чергу, ну, є процедурні моменти, вони не встигають. Це те, що я спілкуюся з слідчими. В основному це основна причина. Може дійсно причина бути, крім того, що військові частини не надають, як положено, всі клопотання на закриття кримінального провадження е, і все інше. Таке може бути теж. Може бути дійсно ситуації окремі, коли військові частини не бажають зразу ж закривати кримінальне провадження, хочуть поглянути, а що буде з особою після того, як він повернувся. Чи не вчинить він е, С З Ч знову.
Тобто все ж таки ризики, вони передб... вони враховують, що можуть бути ризики, що людина може знову покинути бойові позиції, тому насправді так?
Я вважаю, що взагалі з тими, хто пішов в С З Ч, треба комплексно працювати в форматі якоїсь реабілітації, вирішення всіх їх питань, щоб людина знову не скоїла самовільне залишення військової частини.
Угу.
Не просто зразу ж він прийшов і зразу відправити його кудись на штурм, як в штрафбаті. Його, з ним дійсно треба працювати, виясняти, які причини були. У мене багато хто пішов в С З Ч, тому що людина служить на нулі, при цьому він придатний для, до служби в підрозділах забезпечення, а служить на нулі, і навіть бригада мені пише, що поки ротації не буде, ми його не заберемо з нуля. Просто в знак протесту через те, що не вирішується його питання і по стану здоров'я. Він пішов в С З Ч.
Е, якщо дали місяць, якщо першого січня люди, які самовільно покинули військову частину, добровільно не повернуться, що їх чекає? Чи означає, що їхні справи будуть рухатися до того, щоб було, вони були покарані, пане Романе? Чи може все ж таки якийсь механізм змінитися з наступного року?
Ну, знаєте, я чекаю, по-перше, як і багато військових частин, роз'яснення того, що підписав президент, бо президент підписав про повернення у військову частину конкретно, але не прописали механізм повернення в інші військові частини. Тобто, наскільки я розумію, що в інші військові частини можна буде знову ж таки йти тільки через оцю бюрократію з слідчими.
Багато хто реально хоче повернутися, але не в свої військові частини. І я їх в цьому розумію, бо ну, були проблеми в певній військовій частині. Яке буде відношення командування, яке буде відношення побратимів, що людина там рік-два була вдома, а вони за цей час воювали. Тому дійсно є потреба змінювати військову частину і спростити максимально цей механізм для того, щоб людина поверталася просто у військову частину.
Пане Романе, а чи не працює цей механізм? Ну, от людина самовільно залишила частину, зокрема через те, що їй ну, некомфортно, я зараз так м'яко скажу, некомфортно було в цій бригаді, так? Але є інша якась військова бригада, командувач, який готовий задіяти систему, що людина, яка самовільно покинула одну військову частину, вона може до них перейти. Не працює цей механізм? Чому він не передбачений, наприклад, що людина не може так легко поміняти і перейти? Тобто це впирається все в це роз'яснення, про яке ви говорите зараз, пане Романе.
Основна маса впирається в те, що військовим частинам не надано спрощений механізм, по якому вони можуть приймати людей.
І, ага.
Зокрема, треба зробити просто, що людина може приїхати у військову частину і зразу ж у іншу військову частину стати на облік і розпочати службу. Але тут ще проблема, до військової частини треба доїхати. А, а по військовослужбовцях зараз зупиняє військова служба правопорядку, і якщо людина в С З Ч знаходиться, вони просто забирають їх до В С П, і там вони розподіляють у якісь резервні роти і все інше. То до військової частини нової ще доїхати треба.
А от цей місяць, який зараз діє, чому застосовується до них оця от жорстка така система до тих, хто С З Ч вчинив? Ну, місяць, вони ж мають місяць на те, щоб повернутися згідно з роз'ясненням Ен Де Бе Ер. Тобто цей механізм не працює, якщо їх, ну, якщо людину зустріли і побачили, що вона самовільно покинула військову частину?
По механізму можу сказати, що якщо людину зустріли на вулиці, переглянули і він в С З Ч знаходиться, поліція викликає військову службу правопорядку, і людину зразу затримують, везуть в військову службу правопорядку.
Угу. Угу.
Насправді, ось так це проходить. Чому місяць дали? Ну, там є дійсно плюси, тому що зараз С З Ч почали використовувати як ну, таку акцію, ну, людина вчинила кримінальне правопорушення, я повернусь через рік, два після перемоги у військову частину і справу закрити. Тобто людина е, розуміла, що не буде покарання. І просто реальні ситуації ці призводять до того, що в деяких підрозділах багато хто пішов в С З Ч.
Бо покарання ж не буде, і тому саме ввели ситуацію, що до першого січня, щоб люди не вчиняли так по С З Ч, скажімо так, фактично це так майже амністія тим, хто вчинив С З Ч. Але все ж таки я б розглядав би в форматі саме амністії повністю, не просто закриття справ, а саме в форматі амністії розглядав би ці справи. Просто е, всі ці е, злочини, які скоєні, просто амністував би людей і надав можливість після цього вже повернутися.
Почула вас. Спасибі величезне вам за включення. У нас на зв'язку був військовий юрист Роман Лихачов. І обговорювали ми про те, що дуже велика кількість дезертирів, ну, давайте так, не дезертирів, а людей, які самовільно покинули військові частини. І за підсумками дев'яти місяців цього року, це кількість в більша в рази в порівнянні за двадцять другий і за двадцять третій рік. І ось розбиралися, чи справді можуть повернутися ті, хто самовільно покинув позиції, зараз назад на фронт, тому що в них є місяць для того, щоб це зробити, щоб проти них не почали далі продовжувати розслідування і, відповідно, їм можуть повернути і їхні пільги, і всі виплати, які були до цього заморожені в зв'язку з тим, що вони зробили С З Ч.